Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі закладку для книг у вигляді пташки із гри Angry Birds. Ось така буде закладка. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робиться така закладка дуже легко. Ось так вона одягається на листок. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокові кути загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Верхні листки загинаємо вгору до верхнього кута. Беремо листок і загинаємо його набік до початку нижнього листка. З іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок набік до початку нижнього листка. Перевертаємо листок. Ось у нас є лінія. Тепер до цієї лінії загинаємо листок. З іншої сторони перевертаємо листок. Ось у нас є лінія. І до цієї лінії загинаємо листок. Беремо один нижній листок і загинаємо його вгору.
Верхній кут загинаємо вниз до початку листка. Верхню сторону загинаємо вниз до початку листка. Перевертаємо листок, перевертаємо листок, перевертаємо листок. Ось по цій першій лінії перевертаємо листок. Ось по цій лінії перевертаємо листок. І ось по цій лінії перевертаємо листок. Все наводимо. У нас виходить ось така закладка, і тепер її потрібно прикрасити. Тепер ми будемо робити прикраси, які ми прикріпимо до нашої закладки. Для цього нам знадобиться олівець та ножниці. Спочатку зробимо клюв для пташки. Для цього нам знадобиться листок розміром три на два сантиметри. Беремо цей листок, беремо закладку і кладемо листок під клюв пташці. Беремо олівець і обводимо клюв олівцем. Приймаємо олівець, беремо листок, ось так ми обвели клюв. Тепер беремо ножниці і вирізаємо клюв. Приймаємо ножниці, приймаємо листок, і тепер у нас є ось такий клюв для пташки. Тепер зробимо очі для пташки. Для цього нам знадобляться ножниці, фломастери та два листка розміром півтора на півтора сантиметри. Беремо ці листки, складаємо листки разом. Беремо ножниці і вирізаємо з цих листків очі.
Приймаємо ножниці, приймаємо листки, кладемо листки. У нас виходять ось такі очі. Тепер беремо фломастери і малюємо зрачки. Тепер очі для пташки вже готові. Продовжуємо виготовляти прикраси для закладки. Тепер ми виготовимо прикраси для ось цих двох частин. Для цього нам знадобиться листок розміром шість на шість сантиметрів. Беремо закладку і перевертаємо ось цей листок. Тепер беремо листок розміром шість на шість сантиметрів. Беремо закладку і кладемо листок під листок. Беремо олівець і обводимо листок. Дістаємо листок. Тепер іншою стороною кладемо під інший листок. Обводимо листок олівцем. Приймаємо олівець, дістаємо листок. Ось цей листок ми перевернемо. Беремо ножниці і вирізаємо деталі. Приймаємо ножниці, приймаємо листок. І тепер у нас є іще дві прикраси для закладки.
Тепер ми зробимо гребінець для пташки. Для цього нам знадобиться листок розміром три на два сантиметри. Беремо олівець, беремо листок. Оцю сторону у нас листок три сантиметри, а в цю сторону два сантиметри. Тепер від краю листка відступаємо приблизно один сантиметр і проводимо лінію. Тепер, починаючи від лінії, малюємо гребінець. Приймаємо олівець, беремо листок. Ось так ми намалювали. Тепер беремо ножниці і вирізаємо гребінець. Приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. І тепер у нас виходить ось такий гребінець, який ми будемо прикріпляти до пташки.
Let's go.
Тепер усі прикраси, які ми зробили, нам потрібно прикріпити до закладки. Для цього нам знадобиться клей. Спочатку ми прикріпимо клюв для пташки. Беремо клюв, беремо клей і наносимо клей на листок. Приймаємо клей і приклеїмо листок.
Тепер наша пташка із клювом. Тепер ми прикріпимо ось ці дві частини. Для цього перевертаємо листок, беремо одну частину, беремо клей і наносимо клей на листок. Приймаємо клей і приклеїмо листок. Беремо другу частину, наносимо клей, приймаємо клей і приклеїмо листок. Виходить ось так. Тепер перевертаємо ось цей листок і прикріпимо очі. Беремо одне око, беремо клей, наносимо клей і приклеїмо ось так трішки під листок. Беремо друге око, наносимо клей і приклеїмо друге око теж трішки під листком. Ось так. Тепер прикріпимо гребінець. Беремо гребінець, наносимо клей, приймаємо клей, беремо закладку і прикладаємо знизу гребінець ось так посередині.
І тепер нам потрібно приклеїти ось ці листки. Для цього перевертаємо листки. Ось ці листки перевертаємо з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на листок з іншої сторони, приймаємо клей, перевертаємо, перевертаємо. Тепер наносимо клей ось сюди. Перевертаємо листок. Ось цей листок перевертаємо і наносимо клей. Перевертаємо листок. Ось цей листок перевертаємо. Наносимо клей. Перевертаємо. Тепер знизу перевертаємо. Знов наносимо клей. І перевертаємо. І тепер у нас виходить ось така закладка із пташкою із гри Angry Birds. І тепер закладка вже повністю готова.